Так можна на у вас документи на транспортний засіб?
В зв'язку з відкриттям маршруту Київ-Харків-Довжанський, в зв'язку з великою кількістю заїзду в область автотранспорту, який забезпечує як і волонтерський рух, цивільне населення. Сьогодні, виконуючи бойове розпорядження, ми запустили блокпост за участю Національної поліції, за участю Військової служби правопорядку, Національної гвардії та Служби безпеки України.
Батальйон патрульної поліції міста Краматорськ та Слов'янськ у взаємодії з Головним управлінням Національної поліції у Донецькій області проводить в тому числі стабілізаційні заходи на деокупованих територіях. Так само спільно несемо службу на постах і блокпостах, там, де є необхідність така.
Функція ВСП на блокпосту – перевіряти пересування військовослужбовців, перевіряти їх документи, документи на машину, наявність зброї, щоб зброя була записана у військовий квиток військовослужбовця. Також ми перевіряємо волонтерів, щоб не перевозили зброю, бо буває, вони на позиціях як трофеї беруть.
Основна функція — перевірка цивільних осіб, недопущення перевозення заборонених предметів, ну, і запобігання грубих порушень правил дорожнього руху. Наша основна функція, ну, не тільки перевіряти осіб і допомагати цивільному населенню. Ну, бувають різні ситуації. Буває, там машина у них зламана, потребує допомоги, або направити, підсказати дорогу.
Попереджаю, що про деякі незручності щодо перевірки даних транспортних засобів, тому що це вимагають наші безпекові заходи. Під час такої перевірки ми завжди виявляємо заборонені предмети. Є випадки вилучення та виявлення зброї. В Донецькій області досі заборонено ввоз та розповсюдження алкогольної продукції. Сьогодні перевірив, проінструктував вже перший наряд, Який сьогодні заступив. От були поставлені чіткі завдання, і далі вже ми працюємо. Під час інструктажу перевірив умови несення служби, наближається зимовий період, забезпечили автономним опаленням, енергоресурсами, це генератори, це павербанки. Я роблю акцент уваги на підтримки морального духу особового складу. Вже восьмий місяць іде війна, тому настрій це і духовитість підрозділу – це саме головне.